Вітаю, я Ольга Шевченко, і це тема дня на ОТБ. Одразу представлю нашого сьогоднішнього гостя студії. Це глава Офісу Ради Європи в Україні Мортен Енберг. Рада вітати вас, пане Мортен.
Доброго дня.
Знаю, що ви рік, як обійняли посаду глави Офісу Ради Європи в Україні, і от співпадає також у червні це було, от така, можна сказати, дата, річниця.
Угу. Угу.
Як охарактеризуєте цей період, що вдалося зробити особисто вам на цій посаді, чого прагнули і чи втілилися ці плани?
Угу. Ну, спочатку дякую за те, що ви мене прийняли як гость в вашу студію. Дуже приємно. Мені цей рік, перший рік, коли я працюю тут в Україні, декілька таких загальних вражень, звичайно, є. По-перше, це те, що мені дуже приємно, те, що я замітив, і мені приємно, що уряд України, наші національні партнери, з якими ми співпрацюємо, їм дуже важливо з нами співпрацювати і зробити свої реформи згідно з нашим стандартом, згідно з стандартом Ради Європи. І це для мене дуже приємно, що є така зацікавленість з боку уряду, з боку національних партнерів також. Так що це по-перше. І те, що які досягнення, ну тут багато в цьому році, я би сказав. По-перше, це, звичайно, щодо суспільного мовлення. Ми були дуже зацікавлені, ми працювали дуже багато з нашими національними партнерами в цьому напрямку. І закон, він був прийнятий з нашим експертизом, і закон теж був, ну, наші оцінки після того, як закон був прийнятим, теж дуже позитивним. Ми теж говоримо про наш час співпраці з Україною в сфері судебного реформу. Там теж є успіх, зміни до Конституції, наприклад. Ми вважаємо, що вони дуже якісні, вони також згідно з стандартами Ради Європи. І я вважаю, це великий успіх для України також, тому що це, можна казати, що це ж, ну, взагалі це міняє дуже-дуже глибоко міняє судебну систему. І ми віримо, ми надіємося, що це ведуть до того, що зараз буде обновлено довір'я суспільства в судебної системи.
Це дві приклади. Є більше.
Тож, це вже що зроблено, якісь кроки. Якими є нині завдання, можливо, такі першочергові плани Офісу Ради Європи в Україні?
Ну, головне зараз мета, головне плани – це зараз розробляти новий план дій між урядом України і Ради Європи. Тому що ми тут працюємо згідно з бажаннями українського уряду, звичайно. І наш основний документ – це план дій, ще раз, між урядом і Ради Європи. Він підтвердиться Комітетом міністрів Ради Європи. І, звичайно, це наш базовий документ. Зараз наш нинішній план, він йде до кінця. До цього року це останній рік цього нинішнього плану дія, і через те ми розробляємо зараз новий план дій. І це там, де буде представлено, скажімо так, наші основні напрямки, де ми будемо співпрацювати з нашими українськими партнерами, щоб підтримувати реформи.
Як впливають на ці плани, на здійснення, на реалізацію цих планів ті постійні політичні кризи, які, ну, притаманні вони українській політиці, і ці парламентські кризи, ну, постійно. І от чимало припущень, що, можливо, з початком там нового сезону, з восени там якось загостряться ці політичні кризи. Як вони впливають, такі ситуації, такі загострення на співпрацю з європейськими партнерами і на вибудову тих планів, про які ви зараз говорите?
Я би сказав, не впливає, тому що тут є декілька моментів. По-перше, це що вже є, зараз є, це треба говорити про те, що Рада Європи – це, звичайно, не Європейський Союз. Так? Але Європейський Союз – це дуже важливий партнер для нас. І, як ви знаєте, зараз була прийнята, ухвалена угода про асоціацію. Це теж є для нас один із частинок нашої роботи, щоб наш план дій співпали з угодою про асоціацію. Але основа для нашої співпраці – це наші стандарти, наші стандарти Ради Європи. І Україна є член Ради Європи. Так що, коли Україна приєдналась до Ради Європи, брала на себе декілька зобов'язань перед Радою Європи. І це є основа для нашої співпраці з Україною. І тут я постійно бачу, що політична воля є з боку українського уряду, щоб, скажімо так, втілити свої нові реформи згідно з нашими стандартами. І через це я не бачу проблем в цьому напрямку.
В українському суспільстві часто всі якісь стандарти, що з такою позначкою європейськості, вони якось ототожнюються і багато в чому здаються громадськості однаковими. Отже, чим відрізняються стандарти Ради Європи від стандартів Євросоюзу?
Ну, у Ради Європи у нас є певні стандарти, які не мають у Євросоюзу. Наша організація старша, ніж Євросоюз, і нас основні документи — це є база також для членства в Європейському Союзу. Якщо країна не є членом Ради Європи, не може стати членом Європейського Союзу. Європейського Союзу.
І якщо вона не виконує якісь директиви Ради Європи, то також це буде якось важко стати частинкою Євросоюзу.
Це буде важко, тому що у нас нет директиви як таких. У нас є наші конвенції, наші хартери. Основний наш документ — це, звичайно, Європейські конвенції прав людини, де, ну, це основа для нашої роботи. Але там є майже 200 різних конвенцій і хартерів Ради Європи в різних сферах. Це щодо антикорупційної роботи, це в напрямки спорту, медицини, вибори, звичайно, медійні стандарти, про що я нагадав, і в різних сферах також. І там іде така, там у нас така система, що ми говоримо про трикутник допомогу. Тобто у Ради Європи є стандарти, потім йде моніторинг згідно з цими стандартами, і потім згідно з рекомендацією моніторингу йде наша допомога, наша підтримку членам країни Ради Європи. В цьому приклад це, звичайно, Україна. І на основанні цих рекомендацій ми розробляємо наш план дій, наші проекти.
Ваше ім'я, згадали ви про те, що дуже важливою для Ради Європи є реформа суспільного мовлення в Україні. І от ваше ім'я сьогодні у переліку учасників навчального семінару «Захист професійної діяльності журналістів та свободи слова в Україні. Протидія безкарності», який проходить в Харкові 22-23 червня. Як оцінюєте сьогоднішню ситуацію зі свободою слова в Україні та захистом професійної діяльності журналістів?
Дякую, це дуже важливе питання, тому що ми це робимо, цей семінар ми робимо на прохання уряду України. Тому що, як ви знаєте, було декілька інцидентів тут, насильства проти журналістів. І Україна це сприймає дуже серйозно, і мені це приємно. І ми зробимо цей семінар зараз прямо на прохання Міністерства закордонних справ, Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції. І також Генеральної прокуратури України.
Так що сьогодні брали участь дуже багато із правоохоронців. Це приємно, тому що це теж говорить про те, що є серйозне ставлення з боку України на цей проблем. Я не би сказав, що щодо свободи слова в Україні, я думаю, що рівень дуже високий. Я вважаю, що рівень свободи слова високий в Україні. Є, якщо читаєте по інтернету, якщо дивляться на телебачення, є дуже такі живі, м'яко сказано, дискусії між різними політиками, наприклад. Так? Так що свобода слова є, ну, але майже у всіх країнах є декілька нюансів, де можна щось краще робити. У нас в Раді Європи є така платформа для безпеки журналістів. І Україна теж бере участь в цьому платформі. Це означає, що коли є якісь там інциденти проти журналістів, це йде туди на інтернет-платформи, і тоді Україна потрібно відреагувати на ці появлення на цьому платформі. І поки що був 21, якщо я не помиляюсь, такі повідомлення з боку журналістів України, які були зафіксовані на платформі. Україна відреагувала поки що на 15, і це дуже високий рівень, і мені це приємно сказати. Це я вітаю український уряд цим, що вони дуже ретельно слідують за такими повідомленнями. Шість із них це був на неконтрольованій Україною територіях, так що важко, звичайно, відреагувати. Так що є таке, ще раз підкреслю, що я бачу, що з боку уряду, з боку правоохоронців органів, вони дуже серйозно сприймають це питання.
Сприймають, але, певно, хотілося, щоб не тільки декларували своє якесь занепокоєння, якісь вживали конкретні дії.
Угу, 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 угу,
Тим часом от розслідування резонансних злочинів проти журналістів тривають в Україні роками.
угу,
Не поставлено останньої крапки в справі Гонгадзе. Більше запитань, ніж відповіді у справі Шеремета.
угу,
У Харкові ще у 2010 році, з 2010 року нічого не відомо про долю зниклого журналіста Василя Клементьєва.
угу,
Чи може подібна ситуація взагалі, можлива подібна ситуація в європейській практиці? І от чи може якось от Рада Європи якось впливає, дає, можливо, поради, якісь конвенції формування державної політики України от стосовно от таких резонансних питань?
угу, угу. Да, звичайно, це важливе питання. І через те ми проводимо ці семінари для того, щоб повищити компетенції у правоохоронців органів для того, щодо розслідування таких випадків. Так що це ми робимо, ми це підтримуємо.
Семінар – це певне якесь навчання, це якісь рекомендації, а от щодо контролю, щодо якоїсь звітності, чи має такі важелі Рада Європи, чи можете ви якось, ну, от, закликати до от звіту, чому не проводиться розслідування?
Да. Угу.
Ну, розслідування проводяться, але чому так довго і поки що безрезультативно?
Угу. Ну, ми завжди підтримуємо, що була б результат, звичайно, і інколи бували також, як наш комісар з прав людини, він про це говорив також. Але те, що ми робимо тут, Офіс Ради Європи в Україні, ми підтримуємо український уряд, українські общественні організації повисити кваліфікацію, повисити свої можливості розслідувати такі випадки.
Також вже зазначили про важливість розбудови суспільного мовлення в Україні.
Угу.
Для нас це дуже важливе питання, ми є прямими учасниками цього процесу.
Угу.
І це питання є принциповим для європейських партнерів.
Угу.
Якось дізнавшись в одному з інтерв'ю, коли ви дізналися про реєстрацію там суспільного мовника як юридичного об'єкту, ви зазначили, що дуже важливо, аби цей мовник залишався незалежним, дуже важливим є гідне фінансування цього мовника.
Угу. Угу.
Нині ж от стало відомо, що суспільне мовлення в Україні планують недофінансовувати у найближчі 3 роки.
Угу.
Ну, у всякому випадку, в такому формулюванні про це повідомив секретар наглядової ради Національної суспільної телерадіокомпанії, керівник відділу адвокації громадської платформи «Реанімаційний пакет реформ» Вадим Міський. Він оприлюднив проект бюджетної резолюції.
Угу.
До чого, на вашу думку, це призведе, якщо дійсно ця реформа становлення суспільного буде відчувати впродовж 3 років певне недофінансування? Чи ризикує Україна залишитися таким чином без незалежного ЗМІ? І якою буде реакція в такому випадку європейських партнерів?
Ну, поки що ми не бачили остаточне рішення цього питання. Наші експерти, експерти Ради Європи, вони рекомендують, що фінансування суспільного мовлення це буде на рівень 0,2% національного бюджету. І про те, що говорили пан Міський, це саме про те. Ми, звичайно, будемо підтримувати і говорити про наші рекомендації, це звичайно. Але, як завжди, у всіх країнах фінансування це нелегко. Тут йдеться про фінансування не на 100%, на 100% фінансування, але фінансування є. І це значно вище, ніж раніше.
Ще раз, в ідеальній ситуації, звичайно, треба бути 0,2% для того, щоб обезпечити найкращий рівень суспільного мовлення, але поки я переконаний, що буде працювати і буде працювати якісно наше нового суспільного мовлення все-таки. Але наша рекомендація залишається.
Залишаються. Щодо інших рекомендацій, проведення яких інших реформ в Україні наразі мають бути пріоритетними в контексті подальшої євроінтеграції України?
Ну, те, що стосується Ради Європи тут, там є, зараз ми працюємо в декілька напрямках. Це, про я говорив, це реформ судебного системи, це дуже важливо. Антикорупційна робота, це важливо. Реформи в сфері виборчого законодавства, це теж важливо. СМІ, про це ми вже говорили. Ми теж підтримуємо реформи в сфері децентралізації. І теж робота з переселенцями, це теж також важливо. Адміністративна реформа – це буде частина нового плану дії, про це ми вже знаємо, є таке бажання з українського боку. І також в сфері освіти у нас є проєкти щодо прав людини в сфері освіти. Так що це наші напрямки.
Да.
Таке загальне.
На вашу думку, права людини якимсь чином в галузі освіти в Україні порушуються?
Ні, просто треба підвищити знання у молодих людей, що є такі прав людини, є такі європейські конвенції прав людини, є, ну і звичайно, що є така Рада Європи.
Є повідомлення, що 27 червня в Харкові відбудеться засідання моніторингового комітету Конгресу регіональних влад Ради Європи. Планується, що буде представлено 31 країну, чимало буде представників. Як охарактеризуєте, чому Харків, що це, які перспективи для Харкова, яке значення, яке це значення для європейських партнерів, чому саме у Харкові буде це принципово проводити таку нараду, таке засідання саме у Харкові?
Це не принципово, звичайно, саме у Харкові, але тут є активні місцеві представники, і тут пан Ченцов, він, ну, голова обласної ради, Чернов, вибачте, він раніше брав участь в українській делегації, так що він теж активно працює в цих напрямках.
Чернов.
Цей конгрес – це дуже цікавий, як на мене, орган Ради Європи, тому що це дає реальну можливість для місцевих представників міняти досвід між собою, з колегами з інших країн. І Мабуть, це звучить якимось чином банально, але це важливо, щоб сам знати, що це, наприклад, якщо ми говоримо про об'єднання громад зараз, да? Децентралізація. Це такі, мабуть, це стається, що це дуже тяжкий процес в Україні, але в інших країнах Європи це був дуже тривалий процес і всі різні процеси. Тобто помилки скрізь були. І через те, що важливо говорити, щоб, ну, один від одного ну, просто знати, як краще це робити.
Будемо так, досвід він дуже важливий, якщо ми будемо знати, що про якісь помилки інших країн, які стикалися, можливо, не будемо припускати їх. Все це дуже важливо, тож і ми, як журналісти, будемо чекати на цю зустріч у Харкові, яка 27 червня відбудеться, і, можливо, це зустрінемо в цій студії ще гостей, представників також Ради Європи. Дуже дякую за цікаве і змістовне інтерв'ю. Хочу подякувати і нашим глядачам за увагу і нагадати, що сьогодні в рамках програми «Тема дня» ми спілкувалися із головою Офісу Ради Європи в Україні Мортеном Енбергом. На все добре.